Мої вам вітання, друзі, і слава Україні! У мікрофона Super Zah. У вівторок, 11 червня, збірна України після спарингів з Німеччиною та Польщею проведе свій заключний товариський матч у рамках підготовки до ЄВРО 2024. В останньому перед чемпіонатом Європи контрольному поєдинку суперником підопічних Сергія Реброва стане національна команда Молдови. Отже, сьогодні поговоримо про головні новини перед матчем та про те, де його дивитись. Поєдинок відбудеться у Кишиневі на стадіоні Зімбру. Стартовий свисток у зустрічі пролунає о 19:00 за київським часом. Стала відома остаточна заявка збірної України на Євро. Головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров на прийдешній континентальній першості розраховує на 26 футболістів. Воротарі: Георгій Бущан, Динамо, Анатолій Трубін, Бенфіка, Португалія, Андрій Лунін, Реал, Іспанія. Захисники: Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Шахтар, Олександр Тимчик, Динамо, Віталій Миколенко, Евертон, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Олександр Сваток, Дніпро 1, Максим Таловєров, Ласк, Австрія, Богдан Михайличенко, Полісся. Півзахисники: Андрій Ярмоленко, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, усі Динамо, Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, усі Шахтар, Олександр Зінченко, Арсенал, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Англія, Сергій Сидорчук, Вестерло, Бельгія та Руслан Маліновський, Дженоа, Італія. Нападники: Артем Довбик, Жирона, Іспанія, Роман Яремчук, Валенсія, Іспанія та Владислав Ванат, Динамо. А тепер ви назвіть у коментарях одного футболіста, якого, на вашу думку, не вистачає у заявці команди. Головний тренер збірної України Сергій Ребров дав коментар про матч із Польщею. Ми граємо товариські матчі, щоб робити помилки. На жаль, футбол складається із багатьох компонентів. Ми багато програли у боротьбі, програли на стандартних положеннях. Але я не вважаю, що цю гру потрібно заносити до негативу. Ми створювали моменти, намагалися відігратися. Це є дуже важлива інформація для нас перед Євро 2024. На товариському поєдинку Молдова-Україна працюватиме суддівська бригада з Румунії. Головним арбітром буде Андрей Чівулете. На лініях йому допомагатимуть Себастьян Георге та Георге Флорін Нексу. Четвертим арбітром виступить представник Молдови Іон Орлік. За свою історію Молдова та Україна провели 5 матчів.
А перевага в особистих зустрічах на боці української збірної. Синьо-жовті здобули 3 перемоги, а 2 поєдинки звели в нічию. Ну і тепер про те, де дивитись матч Молдова-Україна. В Україні матч покаже відеосервіс мегого. У цьому випадку поєдинок транслюватиме канал мегого Футбол 1. А також трансляція буде доступна на регіональних каналах Суспільного. Окрім цього, я також планую відкоментувати цей матч тут, на цьому каналі. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Усім дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, обов'язково переможемо і все буде Україна!